Вітаю! У нас на обзорі пошкоджений армований гальмівний шланг після аварії. Цю пошкоджену частину. Чому не робимо новий? Тут дуже довгий такий фітінг з довгою металевою ніжкою. Такого фітінга немає. І щоб не обрізати, не переставляти, вирішили поремонтувати цей. Пошкоджену зм'яту частину виріжемо, замість неї вставимо перемичку. Зараз все зробимо і покажу, як все вийшло. І так, монтаж. І замість цієї пошкодженої частинки у нас от така перемичка. От таке з'єднання. Так що шланг збережений і ще буде працювати. Так що, якщо у вас пошкодження шланга, якщо шланг якийсь незвичайний, там якісь фітінги, ну, ось, наприклад, як такі, то звертайтесь, якщо у вас армований шланг, можна поремонтувати. Якщо у вас звичайний шланг, то, мабуть, краще виготовити новий. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, звертайтесь.